Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. На Сумському напрямку зараз перебуває понад п'ятдесят тисяч російських військових, але Зе Ес У вдалося повернути контроль над Андріївкою, повідомив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу для журналістів. Він спростував і інформацію про те, що армія Російської Федерації зайшла на Дніпропетровщину. Президент заявив, що росіяни намагаються заходити вглиб території Білорусі. Зеленський підтвердив, що тривають обміни із Російською Федерацією. Після цього сторони мають обговорити подальші кроки. Можливо, вже двадцятого або двадцять першого червня. Також команди президентів України та С Ш А працюють над тим, аби зустріч між Зеленським і Трампом відбулася під час саміту джі сім. Там Україна говоритиме про санкції, перемови та економічну підтримку. Сьогодні в Україну повернули тіла ще тисячі двохсот загиблих. У рамках домовленостей у Стамбулі відбувся черговий етап репатріаційних заходів, повідомили в координаційному штабі. Тіла, за твердженням російської сторони, належать українським громадянам, зокрема військовослужбовцям. Найближчим часом правоохоронці спільно із експертами ем ве ес здійснюватимуть усі необхідні експертизи задля ідентифікації загиблих. І про ситуацію в регіонах. До трьох зросла кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя, повідомили у військовій адміністрації області. Медики ушпиталили шістдесятидворічну жінку. Серед поранених також двоє поліцейських. Ворог на світанку випустив по місту чотирнадцять ударних дронів. Внаслідок вибухів зайнялося гуманітарне підприємство. Пошкоджені також магазин та зупинка громадського транспорту. На автостоянці згоріло більше десяти автомобілів. У багатоповерхівках вибиті вікна. Також повністю знищений склад з гуманітарною допомогою. Збитки оцінюють у три мільйони доларів. Благодійна організація, яка привезла товар до міста, надавала допомогу внутрішньо переміщеним українцям та жителям прифронтових зон.
Влучило три шахеда в ночью, упала стеля, площадь тысяча восемьсот квадратных метров, сгорело все. Мы получили только допомогу пять фур, сто тонн. Это и у нас здесь и одежда, и гигиена, и продукти харчування, і все обладнання кухні, обладнання погрузочне, конвейер.
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих бе пе ел а на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані, тож долучайтеся. В Україні збільшать кількість дронів-перехоплювачів, повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський після наради щодо протидії нічним атакам російських дронів. За словами Сирського, ворог постійно удосконалює характеристики шахедів і тактику їхнього застосування. Тому українські захисники повинні модернізовувати систему протиповітряної оборони. Кирило Буданов та низка військових розвідників отримали нагороди від Де Ес Ен Ес за допомогу в гасінні пожеж після російського обстрілу Києва, повідомили у Головному управлінні розвідки. Буданову вручили найвищу нагороду надзвичайної служби «Знак пошани», а шістьох пілотів авіапідрозділу ГУР, які керували гелікоптерами, нагородили нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації. В Україні планують перевести всі військові питання в онлайн-формат. Йдеться про облік, повістки і навіть демобілізацію, заявила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. За її словами, більше не потрібно буде ходити до Те Це Ка. В майбутньому все можна зробити через застосунок «Резерв плюс». Цифровізація в процесі. Нові функції з'являться зовсім скоро, наприклад, протягом трьох-чотирьох тижнів. У застосунку запустять оплату штрафів. Вони будуть зі знижкою. Замість сімнадцяти тисяч гривень – вісім з половиною. Тайвань вивчає досвід України, аби протистояти Китаю без допомоги С Ш А, пише видання «Економіст». Країна дедалі більше занепокоєна через ставленням Трампа до України. Це сприймають як сигнал можливого самоусунення С Ш А в разі нападу Китаю. Тайванців хвилює зневага Трампа до здатності малих країн чинити опір великим агресорам. Вони розуміють, що без підтримки Америки жодна інша держава їх не захищатиме, зазначає видання. Ізраїль розширює операції проти Ірану. Армія оборони країни завдала нових точкових ударів по місту Тебріз та інших стратегічних об'єктах противника, повідомляють місцеві медіа. За словами радника ізраїльського прем'єра, атаки спрямовані на пускові установки ракет, військові бази та інфраструктуру, пов'язану з ядерною програмою. Також вибухи зафіксували у Тегерані, Керманшасі та Хоррамабаді. Окрім того, Іран офіційно підтвердив, Попередив С Ш А, Францію та Велику Британію, якщо вони допомагатимуть Ізраїлю, отримає удар не лише Тель-Авів, а й військові бази союзників на Близькому Сході. У Сирії заборонили жінкам з'являтися на пляжах і біля басейнів у відкритих купальниках. Можна одягати лише буркіні. Це костюм, який відкриває тільки обличчя, руки та ступні, повідомляють місцеві медіа. Нові правила стосуються і чоловіків. Без футболки можна бути лише у воді, а поза пляжем жінки зобов'язані носити вільний одяг поверх буркіні. У Запоріжжі правоохоронці затримали агента Еф Ес Бе. Місцевий збирав координати для російських ракетних ударів, повідомила Служба безпеки. Ворог доручив агенту фіксувати місця, де перебувають українські військові, блокпости, а також об'єкти оборонної промисловості. Чоловік знімав відео, позначав місця на картах і навіть встановив приховану камеру біля траси, за допомогою якої Еф Ес Бе відслідковувала техніку, що прямувала на південь. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Марш рівності та хода на підтримку традиційних цінностей. У центрі Києва відбулися дві масштабні акції. Марш рівності відбувся на вулиці Богдана Хмельницького поблизу станції метро «Театральна». Щорічний хід організував рух «Київ Прайд». Учасники ел ге бе те ка плюс спільноти закликали до свободи, рівності та протидії дискримінації. Паралельно на Майдані Незалежності зібралася хода на підтримку традиційних сімейних цінностей. Ініціатори – громадська організація «Всі разом». Учасники наголошували на можливості і на важливості християнських, моральних та національних засад в українському суспільстві. Обидва заходи супроводжували правоохоронці, сутичок вдалося уникнути.
Я дуже хочу заміж. Це дуже коротка відповідь. Е, якщо розлогіше, то ми просто хочемо такі самі права, не формальні, а фактичні, які є у гетеросексуалів. Тобто формалізувати свої стосунки з коханою людиною, отримати такі самі права та обов'язки, як і всі гетеросексуалі, гетеросексуали у шлюбі.
Ці люди, ці Л Г Б Т, це діти, на якими батьки пресували в дитинстві. Дуже пресували. І в них це як вияв протесту. Мені Дух Святий це сказав сьогодні.
Більше важливих відео шукайте на ютуб-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми в розділі «Шортс». Поширюйте їх та коментуйте. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі в наступному випуску новин. А далі на зустрічі з вами з нетерпінням чекають мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Будьте поруч.